Ворог масовано обстрілював прикордонні та прифронтові населені пункти Харківського, Куп'янського, Чугуївського та Богодухівського районів області. Сьогодні о 8:30 ранку ворог з мінометів обстріляв село Івашки Богодухівського району. Загинув чоловік 67 років. У селі пошкоджено двоповерховий багатоквартирний та приватний будинки. Також пошкоджено об'єкт цивільної промисловості. Протягом минулої доби у селі Лиман Чугуївського району пошкоджено два приватні будинки. Сталася пожежа. У селі Олександрівка Богодухівського району також внаслідок обстрілів окупантів зруйновано будинок. Внаслідок чергового удару керованими авіабомбами по селищу міського типу Ківшарівка Куп'янського району пошкоджено житловий будинок. Двоє людей загинули – 61-річний чоловік та жінка 45 років. Крім того, отримали поранення трилітні жінки та трирічний хлопчик. Внаслідок танкового обстрілу селища міського типу Дворічна Куп'янського району поранення зазнали чоловік і жінка 70 та 73 років. Поблизу сіл Морозова Долина та Леміщини Богодухівського району на невідомому вибуховому пристрої підірвався автомобіль, в якому їхала сім'я з трьома дітьми. За уточненою інформацією, загинула 37-річна жінка. Водій автомобіля, чоловік 36 років, отримав поранення. Дві дівчинки 12 та 15 років та хлопчик 12 років зазнали поранень. Стан хлопчика важкий. Близько 18-ї біля села Сулигівка Ізюмського району в лісі на невідомому вибуховому пристрої підірвався чоловік 40 років. Від отриманих травм загинув на місці. Триває розмінування. За добу піротехніки ДСНС знешкодили 97 вибухонебезпечних предметів.